Ви коли-небудь задумувались, який метод добування алмазів найкращий? Ну, у цьому відео я це перевірю на самому ж сервері Minehaven, тож беріть чай і готуйтеся дивитися це цікаве відео. Повірте, ви здивуєтеся результатом. Але почнемо ми з того, що я хочу побудувати ферму моху в себе на базі, щоб, ну, вона в мене... Давайте це швидко зробимо. Тож я цю ферму побудував за певним туторіалом і, ну, в ній нічого такого важкого, я так скажу, немає. Правда, в ній є певний баг, який я потім певний час е, ремонтував. І, ну, по факту вона дуже ефективна. Тож, ось я зараз вам покажу, як вона працює. Тобто ось тут я ставлю мох, і тепер ем, зроблю цю штуку. І її сюди я запихаю, воно вже починає працювати, але я хочу зробити систему, щоб вона сама по собі себе заправляла. Тобто, щоб мох перетворювався на костну муку, яку можна е, перетворити, ну, щоб вона ніколи не закінчилась. Тож, ось як я її зробив. Ну, це така система дуже гаразька, так скажем, тож воно працює. Але що ось ця проблема, що я помітив, що спавниться ось цей ем, камінь, і він блокує це все. Але мох все одно є, тож я оцю штуку пофікшу потім. І, ну, це ферма, все, готово. Тож давайте вже перейдемо до цікавих речей. Тож, почнемо з, з найзвичайнішого виду добування алмазів. Це просто копати е, між чотири блоки ось такими доріжками. Як ви бачите, я вже це робив тут, бо алмази потрібні на цьому сервері. І я тепер е, буду знов копати за чотири блоки від моєї попередньої шахти, тобто ось тут, і ось це я буду копати там, ну, поки не знаю, до алмазу. Тож, у мене буде на кожен цей раз... Ой, е, да, да. Буде у мене тридцять хвилин на кожен цей раз, і, ну, як ви бачите, трошки ще треба буде додавати. До речі, я використовую е, такий мод, який не вважається читом на Майнхавені, це е, нічне бачення, по факту, яке використовується, типу, цим нов- новим шейдером, який додали у Майнкрафт, і, типу, воно так працює. Тож, ось вам таймлапс, як я добуваю алмази. Я думаю, цей метод як найпростіший, і зазвичай я ним користуюся. Тобто, ну, я ним найбільше діамантів зазвичай надбирав, і, якщо чесно, я тільки ним зазвичай користуюся. А по дорозі я ще знайшов е, ось таку структуру, в яку краще не заходити. Да.
Я думаю, як мінус цього методу, що де- деколи стає дуже нудно і, ну, нецікаво, як е, добувати, наприклад, у печері, на відміну. Я на якусь печеру натикнувся і навіть звідти дістав діаманти. Ну, то, я думаю, буде <laughs> рахуватися як одне, виходить. Тож ось тут я ще копаюся, і, ну, як ви бачите, мені не везе сильно. І ось вже в мене лишилася лише одна хвилина тут на цьому моменті, і тепер вже в мене кінчилось, і як ви бачите, я так, я вже розумніший був трохи, і мене тепер не кікнуло з гри, тож я добув діаманти, і, як ви бачите, мені тепер вертатися і мобів вбивати, але, ну, від них великої проблеми у мене зазвичай не буває, тож тепер мені доводиться йти ще декілька хвилин назад на базу, щоб порахувати здобич. І ось і цей момент. Ось скільки ми діамантів добули за тридцять хвилин. Це я вам скажу навіть дуже багато. Я зазвичай так багато не добуваю, але я рідко копаю. А далі мені по дорозі е, до наступного мені сказали, що є івент про Redstone, тому я не втримався і вирішив побудувати Redstone казино механізм. І ось як я його швидко побудував. Тож невеличка розміточка для споруди. А ось де сама структура буде. Ну, самий механізм, так скажемо. Він невеликий, він дуже маленький. І, ну, надіюся, він буде працювати. Тож, ось що я починаю щось тут думати, гадати, як це робити. І, ну, як зазвичай, Redstone треба обдумати було раніше і хоча б щось зробити. А я тут щось е, мудрив і не знав, як правильно це зробити. Тож я вам просто поясню, як воно працює. По факту, я тут роблю е, сортировку, щоб воно реагувало лише на алмаз. Типу, щоб платня була тут. Затримки для того, щоб воно все крутилося. Але я вам не зможу показати я, ч- готовий результат, бо того, що цей івент ще, виходить, не закінчився, і я ще не отримав ніякої нагороди, як ви бачите. Тому, так. Конор закінчить цей івент. А далі у нас самий метод, який ви чекали весь цей час. Я, як редстоунер е, на Бедроці, я, вин, можливо, перший, хто винайшов бур у Майнкрафті. Так, так. Хоча він може і не ефективний, але ми це перевіримо. Тож давайте подивимося, як він працює.
Ця ідея пройшла крізь багато етапів е, розробки цього супермеханізму, так скажемо. Тож я його вже тестував багато разів, тож ось, як ви бачите, отут декілька спроб було. Тож почнемо із самої першої спроби. Ну, ця штука, ну, не скажу, що вона працювала. Е, ось ця штука теж, ну, вона принаймні рухалась, але Т Н Т не випльовувала. Ця штука рухалась, але Т Н Т теж не випльовувала. Ця штука теж рухалась, але Т Н Т застрягало в ній і вона взривалася. Ця штука, ну, вона їздила, а ось ця вже фінальний результат. Вона працює ідеально. Вона, як на мою думку, працює, і ось тут я навіть перевірив повністю, пробуривши крізь ось цю е, камінь оцей. Тож ось тут я ще хотів перевірити, чи воно працює на самому глибосланці. Так. Тож, як я й казав, вона дуже ефективно працює. Як ви бачите, правда, вона тут не в правильній позі. Тож ось так ми зараз почнемо самий процес роздовбування. І як я можу побачити, вона працює так, як і з простим камнем. Тож, все правильно, я так поняв. Тож, е- бур працює. Ну, я ще перевірю зараз декілька тисяч разів.
Mi bomba!
Тож, після цих всіх тестів я вирішив зробити саму схематику, бо то, що я з редстоуном на пам'ять не граюся, тож ось сама схематика зроблена у Blueprint чи е, HaloPrint. Да. Такий вебсайт є, не знаю. Я ним користуюся рідко. Тож е, зараз ми будемо будувати саму цю схему, і мені треба для неї добути певні ресурси. Мені треба медові блоки, декілька незеритових уламків і дуже багато Т Н Т і пороху, ну, якого мені клан може і не дасть. Ем, ну, я їх тут, бачите, в Діскорді прошу, але мені ніхто не відповідає. Ну, так. О, ні, ні, нема. Мені скажуть пофармити і все. Ну, у мене з всіх ресурсів, по факту, є самий слайм, який мені треба. Ось я зараз пішов у Незер добувати перші свої уламки незеритові, які, на жаль, вони підуть не на корисну річ, а на якийсь бур підземний, який мені принесе п'ять алмазів.
А ось я і прийшов на базу буревісників, бо то, що я теж буревісник. Я, до речі, їм тут навіть скелю оцю будував, правда, поза камерою. І, ну, я її ще там потім добудую. Так, тут, здається, спойлери, тож я сюди не йду. Тож, надіюся, у них тут є речі для бутилок. Ну, надіюся, це мусор тут зберігається. І зараз я скрафчу самі бутилки для того, щоб зробити самі ем, мед, медові блоки. І треба, здається, розширити ось цю ферму. А поки що я вилізу сюди на їхню ферму пороху. Да, це, здається, буде <laughs> довго, бо то, що це одна із тих ферм, які дуже довго, на яких фармиться довго. О, ого. Це, це тут треба якось подумати, як це організувати і як це тут я буду сидіти зараз три години, фармити три, три стаки. Ой, це, то це геніально. Тож, ось я добуваю тут порох. Це буде дуже довго. Надіюся, <laughs> зараз стану АФК і добуду щось. Тож тепер я розширюю ось цю ферму потрохи. Ось тут, як ви бачите, поставив декілька вуликів, ще додаю тут квіти. І поки що я нафармив три блоки, а мені треба аж вісім. То я навіть їх почав розмножувати, щоб було якось ефективніше, може, бо того, що, ну, я тут сидіти не хочу ще годину. І ось і останній блок, тож ми можемо сказати, що ми вже добули усі ресурси і навіть порох, тож все є. Тож тепер я скрафчу саме Т Н Т. У нас тільки тридцять сім Т Н Т, не знаю, чи цього нам хватить на тридцять хвилин. Але якщо подумати, якщо ми будемо з одне, за один Т, одну хвилину один Т Н Т. Добре, я не буду думати. Тож тепер давайте побудуємо самий механізм уже у шахті. Тож я так подумав, що треба ще буде підстрахуватися самими чанками, бо то, що деколи чанки можуть поламати саму систему, тож ем, підемо сюди, чи... Я не знаю, де, правда, побудувати, треба розчистити там, звичайно, територію, бо то, що механізм трохи великий, і, ну, як ви бачите, я розчистив цю територію за чанками. І тепер я це все швидко побудую.
А поки я будую, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. І якщо можете, м- напишіть мені коментар. Мені буде дуже приємно. А так я дуже швидко цей механізм побудував. Ну, мені десь зайняло п'ять хвилин, якщо чесно. І е, тепер, я думаю, вже можна тестувати. Правда, я тут на всякий випадок ще розчищу і додамо, щоб світилося тут саме світло. І, ну, по факту механізм готовий. Я його, правда, ще не знаю, чи заповнювати самим е, Т Н Т, тож давайте стартуємо. Е, стоп. Тож тепер, коли я сюди ставлю цей е, предмет, вона рухається і воно все має запуститися правильно. Тож давайте перевіримо. Т Н Т одне запхаємо і просто для тесту. М, Не знаю, чи видно. Так, воно працює, все працює ідеально, як і має бути, тож, а, це не добре. Це трохи недобре, що це сталося, але це, ну, це не, не велика проблема. Тож тепер можемо почати таймер. Правда, чогось він в мене не відображається. Так, все працює. Тож тепер давайте заправимо хоча б половину, ну, четвертину того, що є, бо то, що завжди є ризик, що воно взірветься. Тож запускаємо і тепер взрыв. Так. Це дуже мене радує, що воно працює і все добре. Тож е, давайте попрацюємо цією машиною. О, алмази. І тепер в мене вже кінчились Т Н Т, і в мене ще <laughs> дев'ятнадцять хвилин. Тобто я навіть половини ще не е, використав часу, але у мене вже кінчились ресурси для копання. Тож тепер дізнаємося, який з цих двох методів кращий: копання просто чи бур. Ем, да. Як виявляється, бур краще, ну, розібрати на деталі, і ті деталі будуть дорожчі, ніж то, що <laughs> ви добудете за. Але, якщо подумати, можна помножити це на два, якщо б у вас, е, ну, якщо по часу, але все одно буде менше набагато, ніж просто копати вперед. Тому Не робіть так, як я, і просто копайте, як копали раніше. Да, і на цьому відео закінчиться. Е, якщо що, можете на мене підписатися, щоб я більше не тратив, щоб я ще більше тратив часу на ось ці відео.